Так, оця гонитва за м, статусами, званнями, це минула, минула стратегія розвитку еволюції. Вона минула. Ми на шпагаті, ми пам'ятаємо те, що було, і воно всередині нас бринить як, як пам'ять, воно нам здається нашим багатством, ну, бо його багато, не все багатство, чого багато. Іноді цінність в маленькому, в малому. Да? Тому слово багатство навіть по, є похідним від кореня багато. А ми маємо з вами перейти в вібрацію такої, знаєте, абсолютної цінності. Ми маємо в цінності зайти, а не вийти з багатства і зайти в цінності. Багатство вимірювалось ціною, цінами, цінниками, цінниками. А ми тепер заходимо в цінності. І тут уже стосунки універсального достатку формуються. Універсального достатку.